Мапу порушень ви також можете знайти на веб-сайті «Голосу Америки». А у ці хвилини Комітет з закордонних справ Сенату США розглядає резолюцію по Україні. У документі звучить вимога до звільнення опозиційних лідерів та проведення чесних та прозорих виборів. У проєкті резолюції мовиться, що за часів президентства Віктора Януковича в Україні спостерігається тривожний відкат у розвитку демократії. У цьому зв'язку американські законодавці пропонують запроваджувати візові обмеження щодо урядовців, які вдаються до порушень прав людини, корупції та інших антидемократичних дій. За ходом засідання Сенатського комітету уважно стежив народний депутат України Остап Семерак, який щойно з Капітолійської гірки прийшов на «Голос Америки». Дякую, Остапе, що ви знайшли для нас сьогодні час. Отже, які головні аспекти цього документу?
Насправді документ є надзвичайно важливий. По-перше, тим, що він ставить разом плече до плеча з позицією Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки. До сих пір не було такого відчуття. Це говорить про те, що оцінки тих процесів, які відбуваються в Україні, не тільки сьогодні, оскільки резолюція містить оцінки політичного процесу в Україні, який відбувався починаючи, ну, напевно, з 91-го року. Більше фокусується, звичайно, за останні 2,5 роки. Але це є резолюція, яка оцінює той процес, який відбувається в Україні. Ці позиції співпадають з резолюціями Парламентської асамблеї Ради Європи і з тими рішеннями, які озвучують представники Європейського Союзу. І <clears throat> це говорить про те, що в світі, демократичному світі є одинакове бачення, що відбувається в Україні, і є сподівання, що напередодні парламентських виборів є ще маленька надія повернути ситуацію в нормальне русло для того, щоб не були застосовані санкції стосовно певних чиновників, окремих конкретних осіб, які демократичним заходом вважаються такими, які порушують права людини, які порушують демократичні принципи.
У резолюції, в тому документі, який я бачила, дуже рясно видно прізвище Тимошенко. Тимошенко, напевно, разів 10 згадується, можливо, більше у резолюції. Що вимагаються в резолюції щодо Тимошенко? Чи є якісь вимоги конкретні?
Присутність, як ви кажете, прізвища Тимошенко в цій резолюції говорить тільки про те, що Тимошенко Сполученими Штатами, точніше Сенатом Сполучених Штатів Америки, розглядається як ключова особа в опозиції, як лідер опозиції і як та особа, стосовно якої вживаються режимом Януковича конкретні дії. Разом з тим, як згадується прізвище, згадуються інші політичні лідери опозиції, політичні засуджені, і робляться відповідні оцінки стосовно застосування кримінального законодавства, кримінального переслідування щодо політичних опонентів. Це є фактично цитата з резолюції.
І наскільки насправді американські законодавці розуміють сьогоднішню політичну ситуацію в Україні? Як ви відчуваєте?
В сьогоднішніх зустрічах, які ми провели, і в підготовці цієї резолюції, доводилося спілкуватися із авторами цієї резолюції, з сенаторами, які будуть приймати рішення. Я навіть, напевно, скажу, що був дуже здивований тим, що дуже глибоко в Сенаті члени Сенату розуміють, що відбувається в Україні, вони слідкують. Більше того, сенатори, які є ініціаторами, це Ейнхоф і Дурбан, вони відвідували Україну, вони мали можливість і спілкувалися з Азаровим, і з Януковичем. І, на жаль, це спілкування закінчується сьогоднішнім розглядом в комітеті Сенату, і не виключено найближчим часом ця резолюція буде прийнята Сенатом. Насправді це є сигнал не тільки для Януковича, це є сигнал в тому числі для українського суспільства, це є дуже важливо, оскільки режим Януковича хоче подати, що, бачите, все добре, його сприймають, ось він приїде на наступному тижні до Сполучених Штатів на асамблею Нью-Йорк, але це бутафорія насправді, тому що приїзд президента, ну навіть Лукашенко приїжджає в Нью-Йорк.
До Сполучених Штатів. Ну і так само президент Ірану приїжджав, Ахмадінеджад, так що.
Ну так, і, тобто навіть самі негативні, скажімо, диктатори приїжджають і їх пускають в Об'єднану Націю, але це не обов'язково, що їх радо сприймає західне суспільство і американське суспільство, яке є одне з, скажімо, локомотивів демократичних принципів і ідеалів в світі.
У мене ще залишилось буквально 30 секунд. Останнє запитання. Чи вважаєте що вибори ще мають шанс бути визнаними демократичними в Україні?
Я хочу бути оптимістом. Очевидно, ще місяць часу є. І в цій резолюції говориться дуже багато про ті порушення, які відбуваються. Очевидно, першим порушенням це є недопуск лідерів опозиції. Далі мова йде і про порушення свободи слова. І в наших дискусіях з політиками тут я відчув, що це є основне сьогодні питання. І, скажімо, звільнення Тимошенко, Луценко і інших політичних опонентів сприймається не як їхнє тільки звільнення, це сприймається як один з елементів сприйняття України демократичною країною.
Дуже дякую, Остапе, і успіхів вам. І дякую, нагадаю ще раз, що гостем студії «Голосу Америки» був народний депутат України Остап Семерак.